Значить, я вам розказую. Почепили хуй зна де з- з- е, знак. Хуєва кукуєва. Тупо создають пробку і рубають бабло. І ведь же ж понимають, що ситуація, ну, виходить з-під контролю, тому що реально машини не в курсі цього знака, він хуй зна де висить. Похую. Головне рубать бабло. Создають пробки і рубають бабло. Тупо, понимаете? Ну візьміть ви, ви перевізьте знак. Ну ви ж бачите, що люди не знають про цей знак і е, н- не бажаючи порушувати правила, поворачують вправо. Нет, всіх останавливають і починають тупо виписувати штраф. Ні, ми цю страну ніколи не спасемо. От бачите, даже люди знімають відео на відео поліцейських. Ну, потому що це тупо, ну, ми так страну не поміняємо. Есть проблема. Проще на ній просто рубать бабло. От чоловік правильно зробив. Він взяв, зняв відео. Вона там щось стоїть, он собі оце. Вот эта вот девочка в бронику. І починає щось там горлопан. Дивіться, дивіться. Опа, иди сюда, дорогой. Иди следующий. Заходи, гостем будеш. Це ненормально, ребята. Так проблеми не рішаються. Так просто рубається бабло на проблемах. Понимаете? Гляньте, гляньте, як, гляньте, як не нравится. Дивіться, дивіться. Не подобається. А що таке? Людина знімала відео, <clears throat> на якому поліцейські тупо рубають бабоси з водіїв, які, не бачачи знака, повертають сюди. Тобто питання не стоїть вирішення проблеми, питання стоїть наповнення гаманця. І все, от вам вся демократія. Людину ввели. А я навіть піду зараз розбиратися. За те, що він знімав відео, як мусора рубають бабло з водіїв.
Установивши неправильний знак в неположенном месте.
Да, вони встановили неправильний знак. Он стоїть скотина на асфальті і пасеться. О. І товстіє. Людина, яка хоче змін цій країні, вона взяла і зняла відео. Показати суспільству, що, по-перше, або поміняйте знак, або, або давайте щось рішати. Що робить поліція? Вона тупо дойобується до чоловіка і забирає документи в нього. Ка нахуй демократія, алло. Да ви, блядь, Росію, сука, вже переплюнули. Білорусію вместе взятым, блядь, чмошники, сука, зелені. О, дивіться, значить, люди приїхали з Херсона. Да ж? В Т це Херсон?
Да.
О. А є така буква Ю, коли говорять похую. О, і їх тупо.
Мабуть, це не приїхали, а мабуть, ви були вимушені приїхати сюди.
Да, а навігатор то веде? Ти як водій кажеш, веде, да?
Веде, веде, да. Ну мене сюди привіз навігатор.
О. А їм же ж похую, правильно? Їм же що саме головне? Выполнить план? От вони його і виповняють.
Или перевиполнить.
І перевиповнять.